Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за 29 березня. Добігає березень кінця, а на фронті ситуація залишається стабільно важкою на кількох напрямках, але загалом контрольованою. Росіяни хоча й намагаються рухатися і в Авдіївці, і біля Бахмута, але не дуже їм це вдається. Хоча в деталях ми сьогодні оглянемо кожен напрямок і з'ясуємо, що змінилося за минулу добу. Сьогоднішня доба починалася із вибухів у Мелітополі, потужних, і про це ми теж не забудемо. Ну а продовжилося вибухами у Ростові, звідти ми ще чекаємо цікавих деталей. Ну, але рухаємося по порядку, за планом, як ми з вами завжди це робимо. Починаємо із Куп'янська. Ну і нагадую про коментарі і лайки під відео. Це дуже-дуже нам не завадить, а допоможе просувати наші огляди, шукати наших нових глядачів, які, може, ще про нас не знають. Хоча хто про нас на Ютубі не знає, знають уже, мабуть, всі. Рухаємося, власне, до Куп'янська, до району на ріці Оскіл, оцей плацдарм, який росіяни намагаються так активно захопити. Так намагаються, що аж кілометри два ледве пролізли тут біля Гряниківки за 2 місяці. Ну і на тому справа зупинилася. Бачимо, що оновлено у нас карту Deep State на сьогоднішній день, на ніч 29 березня, друга ночі, оновлення прилетіло посеред ночі, але бачимо, що жодних тут немає кроків якихось уперед, які могли би окупанти зробити за попередні 2 доби. Нічого не змінилося, та взагалі за попередні кілька тижнів тут взагалі нічого не змінилося, тому ситуація стабільна. Далі ми рухаємося південніше, адже плацдарм на Осколі тримається, біля Куп'янська наші утримують позиції. І бачимо, що загалом незмінною залишається уся лінія фронту аж до Сватового і ще південніше. Значно активніше ситуація розвивається у районі Макіївка, Невське, Площанка. Це середина траси приблизно між Сватовим і Кремінною, між Лиманським так званим напрямком. Ось цей мій улюблений трикутник між цими трьома селами далі залишається полем гарячих бойових дій. І ось самі росіяни писали про те, що за підтримки артилерії їхні окупаційні сили, ну їх вони так не називають самі себе, ну, коротше, сили, значить, російської армії, вели наступательні дії на Невське і на Терни. Терни в нас південніше, а Невське прямо тут на екрані. І також атакували в направленні Макеївки. Ну, це одна з верхня частина трикутника, верхній кут. І на всіх цих участках продвиження нет. Ну і добре, що немає жодного просування. Росіянам тут не вдалося просунутися, але бачимо, ініціативою вони володіють на цій ділянці, намагаються і далі якісь наступальні походи тут рухатися, спроби такі здійснюють. Щодо саме вже напряму Лиманського напрямку, від Кремінної в бік Торського, в бік Тернів, ось цей район, тут його легко знайти, оскільки тут у нас такий каскад ставків по ріці Жеребець. От до цієї ріки теж намагаються дорватися окупанти. Знову ж таки, от вони намагалися рухатися в бік Торського, трохи південніше, це є Зарічне і Торське, оці два села. Я сильно наблизив, щоб всі побачили, що ці два села тут є. Отже, за попередню добу, от це позавчора маю на увазі, на 27 число, карта тут змінилася. От і ми бачимо, що цей клин, який доволі привертав нашу увагу вже доволі давно, кілька тижнів він тут, в принципі, стримів, то ось він трохи збільшився і видно, що розвинули тут свої успіхи в полях біля Торського, біля Ямполівки росіяни, але до самих цих сіл вони не дійшли. Зупинено їх приблизно на відстані 2-3 кілометри, більше як 2 кілометри, 2,5-3 кілометри від Ямполівки, від Зарічного. І ось тут наразі пролягає наша лінія оборони. До самої ріки Жеребець, до самих цих населених пунктів окупантам прорватися не вдалося. Хоча в останньому своєму звіті ті російські пропагандисти, воєнкори писали про успіхи нещодавні біля Торського, але вочевидь йдеться про успіхи кількаденної давності, що трохи в бік Торського вони просунулися, і підкреслюють вони, що саме через Торське снабжается украинская оборона в этом районе на плацдармі на лівому берегу ріки Жеребець. Ну, це і видно по мапі, от якщо ми приглянемося, то побачимо, що ось у нас лінія річки йде. Ось так. І, відповідно, далі це вже йдуть ці ставки, озера. А Зарічне Торське, там, значить, дорога проходить, є мости чи тимчасові переправи, адже коли росіяни звідси відступали, то підірвали всі мости. Отже, тепер тут є переправа на Торське, а вже з Торського, бачимо, розгалужуються шляхи прямо на Кремінну, в бік Діброви йде на схід дорога, і на північ йде дорога до сіл Ямполівка і інших сусідніх сіл, Терни і так далі. Тому Торське дійсно стратегічно важливий населений пункт і важливо тут оборону нашу втримати. Ну, тут наразі Торське тримається і до нього приблизно 3 кілометри від лінії фронту. Далі рухаємося до Білогорівки. Біля Діброви на південь від Кремінної змін нема, але оборона тут наша у лісах так званого Серебрянського лісництва пролягає, і фронт тут теж доволі активний біля Сіверського Донця, маю на увазі. З іншого боку річки Сіверський Донець, Білогорівка, і тут у нас вже приємні, добрі новини.
Пам'ятаємо, що кілька днів тому відбулася зміна тут на карті. Окупанти на певній ділянці, ось ця ділянка, вона виступає таким клином тут. Зараз ми її підкреслимо. Отже, на цій ділянці окупанти трохи просунулись вперед. Вони зі своїх позицій на висоті зійшли вниз і зайняли приблизно на кілометр далі, західніше, нові позиції. Так ось, що самі росіяни пишуть з приводу цього району вже сьогодні. В ходе контрнаступательных действий ВСУ не только вернули ранее утраченные позиции у Белогоровки, но и заняли новые рубежи. Тобто самі ж росіяни пишуть, що наші провели, українці провели тут контрнаступальні дії і провели їх успішно. Ми це і тут на мапі Deep State побачили щойно. Отже, відбили вони знову ж таки позиції і зайняли навіть нові позиції, тобто ще далі зайшли і відігнали росіян туди, звідки вони спускалися на ті пагорби, тобто відтіснили їх східніше і покращили тут свою ситуацію. Це дуже добре. Далі рухаємося до Соледара Бахмута. Ну, біля Соледара по лінії Роздолівка, Веселе, Високівка немає змін. І так само таких значних змін немає в районі Оріхова-Василівки. Однак тут із цієї траси, яка жовтим позначена, ви ж усі, ну, так розумію, її бачите, помітили її на екрані. Це траса Т-04, важлива траса, взагалі це найдовший європейський автомобільний шлях, який пролягає там мало не з Західної Європи і тягнеться аж до Казахстану кудись. Отже, цей шлях, ця дорога тут на цьому відрізку тягнеться уверх на північний захід до Слов'янська. І тут приблизно 30 кілометрів, а далі до Харкова, тому називають її Харківською, цю трасу, Слов'янською. Отже, про що мова? З'явилось відео днями української колони з бронетехнікою, яка тут контратакувала в районі Міньківки, Оріхова-Василівки, від Привілля, умовно кажучи, звідси контратакували наші військові. Однак цей контрудар не був успішний, адже накрила цю колону артилерія ворожа і довелось відступити. І це росіяни розганяли це відео, його вдалося геолокувати, визначити ділянку, де відбувався цей бій. Оце якраз на цій трасі в районі Оріхова-Василівки намагаються наші військові завдати контрударів по певних скупченнях, ну, районах, власне, зосередження ворожих сил і змінити тут конфігурацію фронту, лінію бойового зіткнення, змінити взагалі перебіг бойових дій у цьому районі, відтягнути на себе, мабуть, більшу кількість вагнерівців і полегшити таким чином натиск безпосередньо на місто Бахмут, яке перебуває в такому напівоточенні фактично. Ну, але ця контратака не була успішною, хоча не означає, що це буде остання така спроба. Мабуть, вони продовжаться. Я навіть впевнений, що вони продовжаться. В районі Оріхова-Василівки просування ворога вже немає, і то немає тривалий час. Ми можемо відмотати тут мапу на Не знаю, на 4, 3 число, 23 маю на увазі. Отже, на тиждень назад можна спокійно відмотати і нічого тут не зміниться на цьому районі. Отже, Оріхово-Василівка стала неприступною, не по зубах вона вагнерівцям. І загалом ті дані та інформація, яку ми отримуємо по Бахмуту від наших військових, вона свідчить про те, що зараз ворог зекономив свої сили, скажімо так, перейшов в економ-режим і відмовився від наступальних широких інтенсивних бойових дій по всьому фронту. Тобто по всьому цьому флангу Оріхово-Василівка, Григорівка, Богданівка, Хромове. Тут зменшилася інтенсивність бойових дій. І так, це верхній фланг, ми бачимо, так, північний. І так само історія Ступочки Іванівське, хоча тут, кажуть, біля Іванівського знову остання доба були бої, але інтенсивність їхня порівняно з попередніми днями, так як пишуть, повідомляють, зменшилася. Ворог переніс натомість акценти своїх ударів безпосередньо у міську частину Бахмута і намагається тиснути з півночі біля Азому, біля промзони, ось цей район, так. І також південний район під ударом зараз, це так званий район Собачівка. І тут навіть є просування певне в центр Бахмута, от вздовж ріки Бахмутка, ось по цьому приблизно вектору, ворог намагається рухатися до центру Бахмута, і вже були зафіксовані сутички, бої, перестрілки біля Палацу культури. Я зараз перемкну швидесенько на мапу від Дефмона, щоб ми розуміли, про що йдеться. Отже, тут білими написами є позначено ті місця у Бахмуті, які легко ідентифікувати і де ведуться бої. І це, зокрема, Палац культури і ринок поруч. Від Палацу культури там буквально кілька кварталів до адміністрації Бахмута міської, тому насправді це вже вважається центр міста. А з півдня бої ведуться по лінії вулиці Маріупольської і вулиці Корсунського. Про вулицю Корсунського ми чи не в кожному огляді говоримо. Ну і вчора в нас був дуже детальний огляд на 27 хвилин усіх боїв, і Бахмуту ми присвятили чимало часу. Сьогодні трохи менше будемо говорити. Але загалом суттєвих змін, якихось проривів, просувань біля Бахмута не зафіксовано. Ось я відмотаю на вчора карту. Бачимо, що тут зміни мінімальні. От в районі вулиці Корсунського якихось два будинки зайняли, так, і в районі саме от будинку культури цього ринку теж тут буквально через вулицю перейшли, так, і це те, що вдалося підтвердити. Загалом ситуація тут динамічна, складна, адже йдуть вуличні бої, і так точно промалювати лінію, як вона станом на сьогоднішню хвилину, годину пролягає, це фактично неможливо, дуже складно. Але характер бойових дій ми описали.
Ну і також можемо подивитися на ті кадри, які з Бахмута з'являються. От там бої дуже жорсткі, артилерія працює, прилітають снаряди, руйнують будинки. І ось як з вікна одного із будинків, де наші позиції, виглядає все навколо. Бачимо, просто снаряди пробивають стіни, пожежі навколо, все горить, висотки горять, чорний дим над Бахмутом. І взагалі кадри з дрона теж показують, що такий туман, димова завіса над містом майже постійно, оскільки його нещадно обстрілюють, розбирають, як кажуть військові, з артилерії розбирають місто. Ну і також президент Зеленський в своєму інтерв'ю для Associated Press прокоментував тему Бахмута, його оборони. Там іноземні журналісти запитували, в чому логіка, які причини утримувати Бахмут, зважаючи, що там така складна ситуація, чи не краще відійти в Часів Яр, там на нові рубежі. Ось що сказав Зеленський. Він каже, що дуже важливо утримати Бахмут, оскільки його падіння, умовне, так, відхід українських військ, це буде така політична поразка. А для Путіна сигнал, що треба ще, як то кажуть, піднажать, і Путін відчує запах крові і буде кидати все більше і більше військ на фронти, щоб розвинути цей успіх. І каже Зеленський, що це може бути сигналом для Заходу менше підтримувати Україну, тиснути на те, що треба переговори починати, перемовини. Тому от так відповів президент, каже, що щойно Путін відчує запах крові, що ми слабкі, то почне тиснути і тиснути. А наше суспільство може відчути втому і підштовхуватиме мене до компромісу з росіянами. А війна – це набір перемог. Маленькі перемоги, маленькі кроки до, зрештою, великої перемоги. Ось така логіка президента. І, власне кажучи, від Бахмута ніхто відходити не буде. Рішення прийнято обороняти місто, і оборона ця тримається. Крім того, росіяни, що вони пишуть про цей район, теж цікаво подивитися, почитати. Пишуть, що вагнерівці атакували біля Хромового, біля Богданівки без успіха. При поддержке артиллерии возобновили наступательные действия на Орехово-Васильевку. Ну, ми про це села вже говорили з вами. Здесь также без продвижения. Российские войска атаковали у Верхнекаменского, ВСУ удержали позиции. Отже, на всіх напрямках в цьому районі просування Вагнера, просування росіян, окупантів немає. Далі в нас ще, щоправда, є короткі враження від боїв за Бахмут від бахмутського демона, то я їх прочитаю і до Авдіївки перейдемо. Отже, бахмутський демон пише таке: серйозні бої за Іванівське продовжилися і на околицях Бахмута теж тривають. Бої, значить, просуваються до центру Бахмута, але зараз у нас тут позиційна м'ясорубка.
Хотів би вам щось розповісти, від чого зриває дах, але поки що ця війна – це дійсно позиційна м'ясорубка, не час ще для таких новин. Наші медики – це герої, штурмові дії окупантів успіхів не мають. І тактична, стратегічна ситуація поки без змін взагалі, стало тільки більше руйнувань. Отже, наші тримаються в Бахмуті і рухаємося до іншого дуже гарячого напрямку – це Авдіївка. В Авдіївці ворог теж намагається створити ситуацію чи оточення, чи напівоточення, але ці прориви з флангів від Красногорівки і від Водяного Первомайського успіхів значних не мають. Там є певне просування у Водяному, зокрема, за останні дні, і біля Первомайського трішки просунувся окупант. Так, от ми відмотаємо на минулий день, то тут зовсім мікроскопічні такі зміни біля Первомайського. Ну і трохи більші зміни були Невельське, Первомайське ще 27-28 числа. Отже, тут певне просування в районі Первомайського по трасі від Пісків на Первомайське відбулося за останні дві доби. Від Водяного вони намагаються наступати на Сєверне, це ось тут. І значного якогось просування немає, але певні там лісопосадки ворог в полях зайняв. От біля Опитного не бачимо тут просувань. Загалом ситуація біля Авдіївки, як ми знаємо, напружена. Ми вчора дуже детально Авдіївку розбирали, тому сьогодні я не буду повторюватися. Але скажу таке, що біля Новобахмутівки є певні уточнення. Так, я пропустив цей район, це важливо. Тут незначне просування окупантів, але можемо виміряти його. Це приблизно пів кілометра. Вони ближче до траси підсунулися тут. Ну і пишуть наші, що з Водяного намагалися наступати мобілізовані підрозділу «Шторм». А, це відоме відео, 2 дні тому воно з'явилося. Адже росіяни з підрозділу «Шторм», окупанти, які мобілізовані, скаржаться на те, що їх в Авдіївці кинуло злочинне командування на лобові штурми, і в них там 22 загиблих, 30 з чимось поранених, ну винищили майже весь той підрозділ «Шторм», і вони просять заступництва, захисту від якогось вищого командування, розголосу, щоб їх не добили там до кінця. Отже, характер бойових дій нам зрозумілий, там от цими мобілізованими воюють як пішаками, як гарматним м'ясом далі, і тратять їх там у незліченній кількості абсолютно. Ну і самі росіяни пишуть про цей район, про Авдіївку таке. В районі Первомайського ВСУ были вынуждены отойти, и российские войска продвинулись по трассе М04 со стороны, ну, Пісків, Пісок вони пишуть, в бік, і так само від Водяного. Ну, ми про цей район щойно сказали, те саме фактично.
І так само пишуть, що при поддержке артилерії російські війська продовжали штурмові дії біля Невельського, це південніше, і біля Мар'їнки. ВСУ удержали позиції. Тобто біля Мар'їнки, біля Невельського не просунувся ворог. Далі у нас ще південь залишається. Про південь ми Вугледар сьогодні пропускаємо. Я обіцяю найближчими днями більше уваги Вугледару приділити. Сьогодні ми бачимо, що і просування там немає, і там, ну, у ворога поки що проблеми. Далі продовжуються проблеми, і сподіваємося, що будуть продовжуватися вони і якнайдалі. Вони не розуміють, як до Вугледара дійти, як його штурмувати. Щодо запорізького напрямку, то, по-перше, є багато паніки в окупантів на їхніх різних телеграм-каналах стосовно того, що Збройні сили України перебрасують резерви і западну техніку в Запорожжя. Російські там, значить, різні розвідувальні джерела підказують про тим воєнкорам, пропагандистам, що мало не дві бригади вже, які за кордоном готувалися, перекинуто на запорізький напрямок. Дійсно, який сюрприз, ніхто не чекав нічого такого, а воно відбувається. Ну і те, що цей наступ готується системно, так само свідчать про це потужні ранкові вибухи в Мелітополі. Там 10 вибухів чули місцеві мешканці. Вибухало дуже сильно, яскраво, потужно, голосно і в районі вокзалу, там підстанції біля залізничного вокзалу, і в районі аеропорту, аеродрому. Бахкало по стратегічних об'єктах. І, відповідно, поки що наслідки, що знищено, про це Генштаб не звітував, але будемо чекати такого детальнішого звіту. Ось бачимо ці потужні спалахи, може хаймарси, може щось інше, але прилетіло по Мелітополю. Ну і про Ростов чекаємо новин, що там відбувалося, власне, в Ростові-на-Дону, ось тут, поруч з нашими кордонами, теж сьогодні там вибухи було чутно. Ну, а окупанти що, продовжують далі укріплювати пляжі колючим дротом і траншеями. І от з'явилися тепер кадри зі Скадовська, з південного берега на Херсонщині. І ось там такий от дріт колючий розтягнули по пляжу, думають, що їх це від чогось захистить. Укріплюються для оборони окупанти, бояться нашого наступу, а він наближається з кожним днем, і вже дуже-дуже скоро ситуація на фронті зміниться і буде значно цікавіше і веселіше. Друзі, я вам дякую за увагу під час нашого огляду. Ми з вами вже завтра побачимося. Не забувайте про збір, як і про лайки, коментарі, все те, що нам допомагає працювати. Дякую вам і до наступних зустрічей.